Всім привіт! Я учасниця програми Work and Travel USA 2023 року. І сьогодні я відповім на найпоширеніші запитання щодо цієї програми.
З чого почати реєстрацію на програму?
Початок реєстрації має відбуватися з вибору компанії в Україні. Я обрала компанію Unix. Далі компанія буде направляти вас, наставляти та відповідати на всі запитання щодо програми.
Вимоги до учасників.
Учасник повинен знати англійську мову хоча б на рівні B1, B2. Все залежить від компанії, на яку ви будете працювати в Америці, але рівень мови повинен бути достатній. Також учасник має навчатися в університеті.
Дати програми і час на подорожі.
Програма починається з кінця травня і закінчується на початку вересня. На подорожі є 30 днів після закінчення візи, тобто десь до жовтня місяця.
Чи можна поїхати з другом?
З другом поїхати можна, необхідно надати інформацію компанії в Україні та також компанії роботодавця.
Чи можна приїхати в США до початку робочого контракту?
В США можна приїхати з того моменту, коли у вас відкрили візу, тобто з початку дії візи.
Дорога до Сполучених Штатів.
А дорога з України займає достатньо тривалий час, тому що спочатку потрібно добратися до Польщі і потім є безліч літаків до США. В США найчастіше вас буде зустрічати хтось з компанії, у якій ви будете працювати, так що проблем там не буде.
Отримання візи.
Для отримання візи потрібно спочатку зібрати всі необхідні документи, з якими допоможе ваша компанія, а також подати заявку і визначитися з датою отримання візи.
Проживання у США.
Загалом майже всі компанії-роботодавці надають житло, за яке необхідно платити. Ви будете проживати з іншими студентами, які також являються учасниками цієї програми.
Графік роботи.
Робочий графік складається компанією, але загалом робочий день може починатися як о 8 годині ранку і закінчуватися о 6, так починатися з 10 і закінчуватися о 8. Загалом робочий день триває близько 8-10 годин.
Чи буде медичне страхування?
Медичне страхування вам надає компанія в Україні. У вартість програми входить медичне страхування.
Чи платять учасники програми податки?
Учасники програми платять податки як за харчування, так і з заробітної плати, але, повернувшись до України, у вас буде можливість вернути майже всі податки.
Які труднощі виникали?
Для мене найскладнішим був переліт, який тривав близько 10 годин. Також спочатку було складно адаптуватися до місцевого часу та комунікувати з іншими учасниками програми на англійській мові.
Отримання Social Security Number та банківської карти.
З початку роботи ваш роботодавець скаже вам, що є необхідність отримати Social Security Number, без якої неможлива робота в США, та також банківську карту, завдяки якій ви зможете отримувати свою заробітну плату. А загалом майже завжди роботодавець дає якусь інструкцію з місця знаходження найближчих Social Security офісів, І ви можете спокійно запитати інших учасників, які подорожують вже не в перший раз. Все доступно, все легко, просто їдете в офіс і отримуєте свій Social Security Number та картку.
Чи покриває заробітна плата витрати на програму?
Так, заробітна плата повністю покриває всі витрати на програму. Також залишаються вільні кошти, за рахунок яких ви можете подорожувати по країні, купляти необхідні речі або займатися якимись активностями в США.
Твій досвід як рятівника.
В цьому році я працювала рятівником від компанії High Sierra Pools. Це був чудовий досвід для першого року, тому що компанія повністю надавала житло, надавала трансфер до житла та повністю всі підказки, які мені були необхідні. Люди в компанії були дуже приємними, також чудові співробітники. Я працювала на басейні, де було три рятівника, тобто ніколи не було нудно. Люди в басейні також були чудовими. Насправді мені дуже все сподобалося, також рівень мови значно підвищився. Всім раджу спробувати цю програму та сподіваюся побачити вас наступного року у США.